Мене звати Влад, і я сьогодні буду грати, я вам покажу, в ось цю гру. Можете поставити на паузу і загуглити в Роблоксі. Це названня. Ось така картинка. Заходимо. Ну, ну трамвайне депо це м, за робокси, щоб ви знали. Тому я. Ой, усе. Ось це не за робокси. Тобто можете е, ось сюди. Ну, якщо у вас є кошти, то можете е, то, такі з гармошкою купити автобуси, тролейбуси. Так. Я виберу двоповерховий. Хоча його чекати. Добре. Виберу шкоду просто. Просто, ну це шкода, це моя улюблена ось. Це польська гра. Ще з флагами України. То взагалі. Я просто покажу. Наприклад, ман, а, а какой-то там. Все легко. Вперед, назад. Ой, назад не працює. Вправо, вліво. Це включити двері, а точніше відкрити. Так, я швиденько проїжджусь по цьому маршруту. Ну, не по цьому, мій дуже великий. Я чуть-чуть проїду по іншому маршруту. В цю сторону.
А мій, мій маршрут це ось там. Швидко, швидко. Куди я залажу? А, і що? Тут можна номера поставити. Ну, мій улюблений це сто. Тут е, кінцеві станції. Е, пусть это будет ронда главная. Ой, все. Ось так можна. І це воно автоматично всі. Опа, ну. А я не вгадав. Оба. Ну, в принципі, ви вже, я так думаю, можете це все чим розібратися. Ну, я ще одну, почекайте хвилинку, знайду гру. Все, я знайшов таку гру. Прятки, тут треба прятатися. Ну, в принципі, підходить. Не як всі інші. Це вже прятки. Я вже не перший раз, як завжди, це граю. Скільки там? Ого, дві минути. Тоді почекайте, почекайте. Так, все пройшло. Так, вибирається комната. І... Ні, я тут не був.
Чому не я? Як завжди, хтось, а не я. Так. Jump. Bye. Bye, bye. Прикольно так. А що там? Мені треба наверх. Це, це нереально. Добре, по іншій. Ну, в принципі, незаметний. А там монети. Ну, добре. Якийсь кубок. Добре, якщо буде щось е, інтересне, то я включу камеру. Тому що просто. Ну, я не знаю навіть. Включив камеру, вже нічого робити. І що? Треба інтриги, не знаю. А він там, він там. Ого! Що ж ви... От. Так, стоп, мені треба. Куди? Ні-ні. Мені туди не треба. Я хочу. Ось це я розумію місце. А панорами які?
О, одинадцять, десять. Куди я сюди? Панорамник. Ну, бачу. Все, нова ігра. А, ні. Ну, добре вже. І всім па-па-па-па.